Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас 13:15. І я буду робити мій особистий розклад. Нагадую моїм глядачам постійним та новеньким, що цей розклад я роблю для себе. Я нікому його не нав'язую. Я його викладаю, я його по-любому для себе роблю, але викладаю вам, щоб люди, яким то потрібно, то бачили. Кому не потрібно, просто пролистуйте. Я цей розклад нікому не нав'язую. Абсолютно. Тому писати мені там, що я збрехала або ще щось. Ну, я що бачу, то і кажу, як я то бачу. Тобто кожний розклад різні тарологи можуть зовсім по-різному розказати. Я теж можу по-різному розказати один і той же розклад. Але коли ти входиш в цей резонанс і ти дивишся, у мене, якщо ви замітили, дуже часто може на пів екрану карти отам бути, що ви їх не бачите. А я цього навіть не замічаю, бо я дивлюсь на карти, а не в камеру. Розумієте? І потім тоді, коли вже піднімаю глаза, я бачу, що я карти всі відсунула так, що їх і не видно. То ти входиш в цей поток. Це по-перше. По-друге, логічно, коли ти починаєш то говорити, то вони йдуть, ці мислі, цей поток, ти в ньому знаходишся, і ти йдеш в ньому. Я можу покласти розклад, і через буквально 20 хвилин, тобто я пам'ятаю тільки результат, що там, як воно, воно все пішло, мені треба розкрити, подивитися і вспомнити то. Тобто ти попадаєш в цей поток і все, в тебе немає, ти кажеш то, що ти кажеш в той момент. В інший момент ти можеш розкласти той же самий розклад по-іншому. Навіть в тому ж самому контексті. Ну, ось якось так. Якщо мене зрозуміли. Все. Дивимося зараз ми удари ракетні по місту Запоріжжю на 31 серпня від цього часу я вам показала. Да? Не забула? 13:18 вже, проболтала більше. Яка буде ситуація? Будь ласка, карти нам то покажіть. Так. У мене тут був такий записничок. Які питання? Бо я міняю на ходу питання, контекст питання, тому Як таке може бути? Як таке може бути? Як таке може бути? Це нереальний якийсь розклад. Це росіяни. Це наші дії. Це результат. Як це можна поняти? Угу. Це більш похоже на правду. Це також більш похоже на правду. Тоді понятно, чому ця карта. Ось бачите, яка ситуація? Тобто, ну, рицар – це гарні почуття. Це супер такий хлопець, такі, знаєте, манери, доброта, доброзичливість, почуття гарні. Але падає, коли отака королева, то цей хлопець превращається в капризну, противну, ще й п'ющу королеву. Цей рицарь, тут дуже тонка грань, так, він може захищати нас, але він може перейти ту лінію і, як кажуть, ну, по цій другій карті ми розкриваємо, що так, вони будуть, але не буде хватати енергії, тут нема шансу. Третя карта – це взагалі це отчаяння, це якийсь сором. І під цією карткою лежить сімка почуттів. Це вибір. Це вибір, і він є. Странно, дуже странний розклад. Ну, щоб оце на росіян випало таке, це взагалі нонсенс. Ну, знаєте, я вам скажу так. Звісно, що вони не покидають то, щоб кидати ракети. Але я бачу по цьому розкладу, що хлопці будуть відповідати, але не буде хватати їм тої енергії. Якось воно не спрацюється. Ну і тут Вибір бажань, але тут обіди. Тобто каже про, як косвенний такий, знаєте, оці косвенні розклади, я їх ненавиджу. Тобто вибір є, але відчай, все. Тобто тут буде якийсь поганий результат. Поганий результат для нас. Для нас поганий результат. Хоча нам падає рицарь вогнявий. Чому так? Чому такий результат позорний? Непонятно. Я не люблю такі розклади, які оце крутять, вертять. Так це ж на місто Запоріжжя, це не просто так. Так, добре. А ну, давайте зробимо отак. Я давно-давно не робила цей розкладик. Дуже давно. Я так час від часу їх міняю, якщо ви побачили, то я різними такими путями, бо один і тот же дуже робить, воно надоїдає. Давайте подивимося хрест. Те ж саме питання по місту Запоріжжю від цього часу на 24 години. Ракетні удари по місту Запоріжжю. Давайте подивимося наші шанси та ресурси. Це прям сама випала. Наші перепони. То, що нам потрібно. Як карта така сама головна, це карта підсказка. Ну і ітог цього всього я кладу в сторонку. Давайте роздивимося. Наші шанси та ресурси. Шанси та ресурси перевернуті, бо тут ідуть крадіжки. Крадіжки йдуть. Розумієте? Тут немає допомоги. Тут же все наоборот. Тут не то, що навіть крадіжки, тут іде жадібність якась. Знаєте, економія, жадібність така ось. Таке щось іде. Не крадіжки, ні. Жадібність іде. Більш по цьому контексту тут іде жадібність. То виходить, що наші шанси та ресурси дуже малі, тому ми тут економимо. То, що нам не вистачає. Нам не вистачає оцього достатку. Достатку не вистачає. Ну і розклад того всього, що нам потрібно, що нам по-любому ми будемо це проходити. Це вибір, це подвійна інформація, це невпевненість.
Невпевненість міста Запоріжжя захиститися. Карта підсказка. Треба бути рішучими. Треба бути рішучими. Бачу ціль, не бачу перепон. Тобто, не зважаючи на те, що економія, не зважаючи на те, що не вистачає цього всього, не зважаючи, що подвійна інформація, подвійний стан, дуже не як то слово, Господи Боже мій, похила така ситуація, невпевненість, ой, невпевненість. Ось вам результат. Ітог того всього. На місто Запоріжжя перевернута смерть. Це як исход по худшому варіанту. Ми давно знаємо цей вислів, да? Ну, то давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати. Уже якщо така карта нам випала. Чи будуть людські втрати? Королева перевернута. Ну, по королеві перевернуті тут більш на матеріальну тягне частину. Давайте ще одну покладемо. Так, тут буде перевернутий стабільність. Стабільність, добробут. Ну і енергія також людська, вона буде перевернута, нестабільна. Це четвірочка стабільності, добробуту людей, життя людей, да, енергії. Це ж посохи, вогонь, життєва енергія. Вона в перевернутому стані. Вона є, але вона маленька. Може, будуть поранені люди злегка. Подивимося. Але будуть матеріальні збитки будуть. Домівки можуть бути зруйновані, але по-дурному, по-глупому. Ну, ось так. Така історія. Так що шанси у нас і ресурси, бачите, ми економимо. По ударам не вистачає нам оцього. Ми проходимо то, що нам не вистачає цього достатку в ракетах, у всьому, в ППО, в людях і так далі. В спеціалістах я маю на увазі. Ну і технологічно ці процеси. Бо тут теж, бачите, технології, це мечова карта, це інтелект, подвійна інформація, подвійний вибір. Тобто буде декілька, мабуть, ракет, і якусь зіб'ють, якусь не зіб'ють. Просто не вспіють фізично. Немає тих технологій у нас.
Підсказка: рішучість, потрібна рішучість, незважаючи ні на що, перти все одно своє. Захищати свої сім'ї. Це захист сімей, це Гермес по четвертому дому. Ну і піде по гіршому варіанту, що я можу зробити, тут таке діло. Так що по місту буде це історія, буде, ми нікуди не діваємо. Вона нікуди не дінеться, люди. Це буде кожен день, але по-різному, по різній інтенсивності. От може бути затишно, а потім бахнуть, потім, може, 2 дня вони самі будуть віддихати, думати, потім бахнуть. Там, знаєте, яка? Там людський фактор, там як захоче ліва нога. От захотів той п'яний генерал кинуть, вони пішли, дав команду, вони пішли, виконали. Ось така історія. Так що, що я можу сказати? Місто Запоріжжя, воно, на жаль, під загрозою постійно знаходиться, бо у нас окупована територія поряд. Вони швиряють, обстрілюють. Так що нікуди не дінеться. Все люди. А, зараз ми подивимося ще на теракти. На цих же картах подивимось на теракти, щоб ми вже до них не поверталися. І будемо дивитися по берегам. Чи буде оба берега, чи один якийсь буде під загрозою на ці сутки. Подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу на 24 години плюс, тобто на добу, ситуацію по місту Запоріжжю в контексті питання терактів, взривоопасних ситуацій, груп Дрг, військових <clears throat> провокацій т.д. т.п. Тобто загроза для життя людини зі сторони рашистів. Ну, їм не до цього, але в них поганий настрій. Соответственно, наші спецслужби, вони не дуже, то теж втомлені, теж йдуть втрати в них там якісь. Бо по почуттям десятка перевернута — це дуже погано. Итог цього всього — це марний труд, труд на автоматизмі, тобто без задоволення. Результат цього всього дій. Тобто воно буде зроблено. Давайте ми подивимося, я розкрию вам цю карту.
Так, воно буде знівельовано, тут буде нормальна ситуація. Наші хлопці, може, навіть трошки, трошки забухають. Просто дуже усталі всі. Просто дуже всталі, бо по цій карті вже та робота, вона, знаєте, вона вже просто, ну, вони не витримують того навантаження. У нас дуже багато зрадників, люди, розумієте? Дуже багато. І, ну, в мене нема слів просто, щоб це все об'яснити. Але ця карта, вона каже, знаєте, ще трошки вони тут нахалтурять, звісно, нахалтурять. Бо ця робота вже без задоволення, на тяп-ляп, тому буде так. Буде так. А ну давайте подивимося, що в них там за такий упадок сил. Що тут? Ну, пожалуйста, все нормально. Що тут? Що тут такого? Ну, нема в них там згоди між собою. Так, нема. Але рішучості вагон і тележка. Рішучості вагон і тележка. Ну, а ці пиячать, ці психи б'ють їх. Ось вони роблять оці речі. Рицарь вогняний, так, це конфлікти, це вони будуть робити, щось там якось стички ці, але, ну, бачите, тут іде ось такі карти, що толку від того буде дуже мало, від тих їхніх справ. То їх навіть зневелює ота даже бракова робота, яку вже люди роблять, ну, якось так, не хотя. Хоча треба розкривати, чому так, чому вони там так роблять, щось воно непонятно. Яка проблема? Не хочеш працювати, іди геть. Звільняйся, йди добровольцем. Хай приходить людина, яка хоче працювати на твоє місце. Я думаю, багато желаючих людей, які вчаться там, вони молоді і хочуть працювати на країну. Це жезловий рицарь, от розумієте, він такий нетерплячий, дуже емоційний. Оця спешка, ризик, спори, ну, таке щось, таке, знаєте, ну, тінь цієї карти — це взривоопасні ситуації, сумбур, хаос, розрушення, ну, ось щось таке. Тому тут тонка дуже грань цього всього дійства. Ну, вони вдаряться об це і получать там. Так що я не бачу тут якихось страшних речей, тим паче, що я оцей туз взагалі розкривала, бачите? Це наші спецслужби. Ну, щось якось вони тут так, на тяп-ляп, але вони спрацюють і тут особо ні з ким буде працювати, скажімо так, по-чесному. Так що так. По терактам тут плачевна ситуація для росіян, вони вже тут зажаті в тиски.
Все, люди, я вам показала по Запоріжжю. Загроза існує. Зараз будемо дивитися по берегам. Все, почуємось, па-па.